Доброго дня, шановні діти і дорослі! Ми з вами зустрічаємося напередодні великого народного свята, прадавнього свята Великодня. Це свято сьогодні ще і Воскресіння Ісуса Христа, що символізує одне з найбільших християнських сьогоднішніх свят – перемогу життя над смертю. Відзначають його навесні, коли природа прокидається від довгого зимового сну, оживає і оновлюється. Готувалися до свята і готуються всі сьогодні до свята заздалегідь. Білили колись хату й мастили долівку, наводили лад на подвір'ї, купували подарунки, справляли обновки, пекли паски, фарбували яйця, розписували писанки. Для освячення в церкві складали великодній кошик, в якому обов'язково мали бути паска, сіль, хрін, ковбаса, сало, крашанки, ну і хто вмів і хотів, писали писанки. Великодня служба Божа триває всю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священник сповіщав, що Христос воскрес. А всі присутні з трепетом відповідають: «Воістину воскрес!». Після служби процесія тричі обходить навколо церкви, а потім починали процес освячення обрядових пасхальних кошиків. Господині прикрашали свої кошики вишитими рушниками, барвінком, свічками. Ну і сьогодні подивитися на це прекрасне дійство, скільки вкладено праці, смаку в оздоблення великодніх кошиків. Це дуже гарно виглядає. Розговлялися після освяченого, коли приходили додому, насамперед освяченим яйцем, потім паски та, та інші свячені страви. В давнішні часи ще господар перед тим, як сідати до столу, обходив своє господарство і пригощав ще й худобу. На Великдень всі мають веселитися, бо хто буде сумувати в цей день, сумуватиме і весь рік. Після розговин починали дзвонити на дзвіниці, і була така прикмета: хто перший задзвонив, той найперший обробить жнива, і буде в нього найкраще збіжжя. І дзвонили дзвони весь день, а потім і ще другого, і третього дня.
А великодній понеділок зветься обливаним. За традицією хлопці обливають дівчат водою. Ті ж можуть віддячити їм тим самим у вівторок, тобто обливаний вівторок. Серед інших великодніх звичаїв відомо ще один, який полягає в розкладанні вогнищ на всю великодню ніч навкруг церкви. Вважається, що цим вогнем очищується повітря і звільняється земля від усяких нечистот на добрий урожай. І сьогодні я вам хотіла зачитати отакий вірш Тетяни Дубич про писаночку. Ой, котися, писанко, по горах, по долах, набирайся сили у темних дібровах, макового цвіту, зелені вербичок, сині неба рідного у умілих руках. Даруй людям щастя, радість і здоров'я, український слід барвистий залиш у віках. А ще із такої цікавої книжки я вам хочу зачитати пригоди писаночки, а написала цю книжку Леся Храплива. Ось пригоди писаночки. Була собі дівчинка Орися. В школі добре вчилася, дома, як могла, допомагала матусі. Тому всі Орисю дуже любили, і вчителька в школі, і мама, і батенько. А коли прийшов Великдень, зазвонили дзвони, подарувала мати Орисі гарну писанку квітками, чічками, барвними олениками розмальовану. Подякувала Орися мамі, завинула писаночку в шовкову хустинку та й пішла з батьками в церкву. А після служби Божої зібралися біля церкви Орисині подруги. Кожна з них дістала того ранку писанку від матусі, та ні одна не була така гарна, як Орисина. Стали дівчатка одна перед одною писанкою цокати, пробувати, чия сильніша. Вдарила, вдарила Маруся своєю писанкою в Орисину. Марусина на шматочки розбилася, трохи чистого святочного одягу їй не поплямила, а Орисина ціла осталася. Вдарила Гануся об неї своєю писанкою, і Ганусина луснула. Спробувала Христя, і її писанка розсипалася. А Орисина ціла, ще й рада, що всі інші писанки побила. Поклала Орися свою писанку в траву, а сама пішла з подругами гаїлки виводити. Хочу вам сказати, що це і веснянки, і заклички весни, і гаїлки, це все виконувалося під час весни.
Як тільки писаночка почула, що ніхто на неї не дивиться, та й покотилася по м'якій зеленій травичці. Покотилася через стежку та церковним подвір'ям, та через ворота, та дорогою, аж ген далеко в ліс. А в лісі пташки так щебечуть, так співають, і квітки білі та сині та жовті свої голівки розкривають і виглядають з трави цікаво. А на вершках дерев вітер пустунчик грається з молодим зеленим листям. Котилася писанка все далі й далі в ліс. Аж навпроти неї, дивись, скаче сіренький зайчик-побігайчик. А ти хто така будеш, красна панянко? Спитав чемненько та звичайненько. А ти хто такий сірий та пухна ще вухатий? Я зайчик-побігайчик, лісом стрибаю, в город по капусту забігаю, від лиса та від вовка неситого, що сил в ногах втікаю. А я писанка, та ще й Великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, в різних прирізних красках купала, поки я вся квітками та чічками та барвними, оле... барвними олениками розцяцькована стала. Дуже ти мені подобаєшся, писанко, давай будемо разом лісом мандрувати. Ото, та хіба ж ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила, куди тобі до мене? А таки ходи зі мною, лугом та берегом та зеленою травою, став зайчик просити. А писаночка розлютилася. Не хочу, та й не піду. Зажурився зайчик, розвісив свої довгі вушка та й пішов, куди ноги несуть, куди очі бачили. А писанка покотилася далі. Котиться вона лісом, а навпроти неї курчатко. Маленьке та жовтеньке, та немов пушинка м'якеньке. А ти хто така будеш, красна панянко, питає. А ти хто таке мале та пухке, пухнате та неповоротке? Я курчатко маленьке, загубилося від квочки, від своєї неньки, лісом блукаю, друзів собі шукаю, будь ти мені подругою. А я писанка, та ще й Великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, в різних бар-барвах купала, поки я вся квітками та чічками та олениками розцяцькована стала. Поглянув на неї курчатко та й каже: дуже ти мені, писаночко, до серця припала, ти мені, мабуть, і ріднею приходишся. Давай будемо разом мандрувати, дороги шукати.
То, хіба ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила, куди тобі до мене? Стало курчатко просити та благати, а ти таки ходи зі мною, лугом та бором та зеленою травою. Та писаночка розлютилася, не хочу, не піду. Зажурилося курчатко жовтеньке, аж слізки з очей крильця, крильцями втирати стало. Та пішло, куди ноги несли, куди очі бачили, а писанка покотилася далі. Аж закотилася на лісову галявину. На галявині паслося ягнятко маленьке та біленьке та кучеряве. А ти хто така, красна панянко? Спитало, заблеяло воно. А ти хто таке мале та вухате та кострубате? Я ягничка невеличка, вийшла поскубати свіженької травички, свіжу травку, запашні квіточки випасаю, друзів собі шукаю. А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, та в жовтій, то в червоній, то в вишневій фарбі купала, поки я вся барвиста, мов веселка стала. Поглянула на неї ягнятко. Ти мені з першого разу і з першого погляду посподобалася. Давай підемо разом. Та хіба ж ти мені рівня? Я всі-всі писанки Орисиних подруг побила, а коли в ліс зайшла, сама без нікого дорогу знайшла. Бачиш, яка я? Бачу, бачу, що ти не неабияка краля, та таки вдвійку нам веселіше буде. Будемо разом квіток шукати, ти зі мною, а я з тобою, лугом та бором та зеленою травою. А писанка розлютилася, аж ніжкою тупнула. Не хочу, не проси. Похнюпилося ягнятко, аж слізоньки з очей кап, кап, кап. Вже й травичка свіжа весняна не смакує. Та пішло само, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка покотилася далі, аж квітки весняні дивом дивувалися, пташки на деревах співати забували. Що це за панянка, барвиста, мов веселка, лісом та лугом мандрує. А писаночка щораз то більше на гордощах надувається, кругом розглядається та собі думає, що другої такої красної на всьому світі немає. Аж ось наступила на камінчик, зачепилась об корінчик та впала прямо в ямку, що її колись лисиця для своїх лисенят викопала. Впала писаночка та й не розбилася, бо з усіх писанок найміцніша була. Не розбилася та вилізти з ямки ніяк. То лиш спробує, то вмить знову на саме дно скотиться. Бачить писаночка, що їй, мабуть, тут прийдеться.
Пропадати в ямці, загибати, бо ніяк їй на гору дістатись. Стала вона тоді гірко плакати, ридати. Ой, бідна я, бідненька, ніхто мене не чує, ніхто не порятує. Ой, якби був зі мною зайчик-побігайчик, чи курчатко маленьке, чи ягнятко біленьке, вони добре знали б, мене з біди порятували б. Довго-довго плакала, ридала писаночка, аж почув її здалека зайчик-побігайчик. Прибіг над ямку, побачив писаночку, покликав курчатко, курчатко покликало ягничку, стали разом гукати, може, хто прийде кисаночку, писаночку визволяти. Гей, гу-гу-гу-гу, гукали, гукали, аж почули їх здалека Орисині подруги. Бо коли вони побачили, що нема на траві Орисиної писанки, всі гуртом побігли за Орисею її шукати. Пішли вони за голосом звірят та й знайшли аж над ямку, аж що то лисиця колись своїм дітям на кубло копала, що в неї тепер писаночка впала. Побачила Орися свою писаночку, подала їй руку, витягнула з ямки та стала на радощах свою писаночку цілувати. А тоді всі разом побралися за руки і завели веснянку. Орися, і Маруся, і Гануся, і Христя, і Зайчик, і курчатко, і ягнятко, і писанка. Отак і закінчилась пригода. Дякую всім за увагу. Бажаю всім вам веселих, спокійних великодніх свят.